Значить, е, Монро, травесті діва, зізналася, що довгий час боролася з алкогольною залежністю, яка заважала їй побуду- побудувати здорові стосунки.
Ну, он ти теж боролася і нічого, поборола. Чи ні?
Ой, ну ми всі
Ні.
Не поборола?
боролися.
Я ніколи, в мене ніколи не було алкогольної залежності.
Ой, цю чекушечку, яка.
Ну, слухайте, ну я виглядала як пропітуха інколи, але ч- це через те, що я багато працювала і вночі, і, і, і вранці, і...
А можна подивитись фотку, де ти як пропітуха виглядала?
Да. Я, я зараз тобі знайду ці фото.
<laughs> Ну потім нам просто на екран виведеш, ми поржем.
На екран виведемо, там, де я пропітуха на ранковому шоу на радіо, да.
<laughs>
А, довгий час у мене були стосунки з алкоголем, я їх закінчила, інтимно-партнерських стосунків немає. Чи готова я? Мабуть, так, але травми минулого не дають мені їх побудувати. Я над цим працюю. Тю, ну якщо, якщо вже все добре, то все одно якісь травми лишилися, то що з цим робити?
Ну, зашивати, маською мазати.
Реально, якісь торпеди вставляти там кудись в різні місця.
Торпеди?
Ну, всякі штуки. Хоча це взагалі треба просто замінити одну залежність іншою.
Якою? От ти чим замінив?
Ладно, е, я е, правду вам розкажу, я купив собі разукрашку.
Будь здоров.
Правда. Е, І фломастери на триста вісімдесят дев'ять кольорів.
Угу.
І якщо мені стає скучно, нудно, я починаю розмальовувати. В мене дуже е, придурочна ця розмальовка, там треба дуже обережно, і ти дуже концентруєшся на цьому.
Це тобі психолог порадив?
Ні, це я собі сам порадив, тому що мені так подобалось в дитинстві.
Ти сам собі психолог.
І я розумію, чому, якщо мені в дитинстві це подобалось, чому саме зараз мені не може це сподобатись.
Знаєш, що ще попробуй? Бери цей палку і ходи отак по кропиві, так пу, пу, пу.
<laughs> Да, ну зараз кропиви просто нема в мене.
В дитинстві, коли так робили цей,